Дітки, послухайте загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Про яку пору року йдеться в віршику? Про осінь. Ми вирушаємо в осінній ліс. Там дізнаємось, як звірі готуються до зими. Заплющте оченята і скажіть: 5, 4, 3, 2, 1. У листочки перетворіться, в осінньому лісі опиніться. Наша перша зупинка. Відгадайте загадку. В неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів. В лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Це білка. Восени білочка ліняє, руденька шерстка випадає, а на її місці росте нова, сіренька, тепленька. Сірий колір потрібен для того, щоб її було важче помітити на дереві. Так вона рятується від хижаків. А тепла шорстка їй потрібна для того, щоб не боятися морозів узимку. Восени білочка готовить запаси. Що запасає білка? Ану погляньте. Горішки, шишки, грибочки, навіть жолуді. Друга зупинка. Слухаємо загадку. Я маленький, я вухастий, сірий, білий, волохастий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто ж це, дітки? Зайчик. Зайчик теж ліняє. Шубка його стає пухнастою, теплою та білою, для того, щоб його не помітили лисиця та вовк. Восени зайчик не робить запаси, як білка, тому що взимку він гризе кору дерев, молоді гілочки. А зараз зробимо фізкульт-хвилинку. Зайчик біленький сидить і вухами ще ворушить. Ось так, ось так вухами ворушить. Зайцю холодно сидіти, треба лапочки погріти. Ось так, ось так треба лапоньки погріти. Зайцю холодно стояти, треба трішки пострибати. Ось так, ось так треба трішки пострибати. А хто зайця налякав? Зайчик стриб та пострибав.
А поки ми грали, хтось підкрався. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця. А з іншої сторони ще хтось іде. Сірий, злючий і голодний, у зимові дні холодні, пісню тягне, знай свою, з завірюхою. Хто ж це? Вовк. Вовк і лисичка теж ліняють. Шорстка у них стає теплішою, а колір залишається таким самим, тому що їм нема від кого ховатися, вони самі хижаки, ходять лісом та шукають здобич. Поки ви слухали розповідь, лисичка з вовком побігли в ліс. Що то за тріск попереду? Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом волохатий, мед шукає і ожину, літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто ж це? Ведмідь. Він великий, товстий, восени добре наїдається, у нього під шкірою накопичується жир, а взимку він впадає в сплячку. Дітки, а де ж ведмідь спить узимку? У берлозі. Ведмідь наносить у берліг сухих гілок, мох, гілочки з ялинки, щоб йому було тепліше. А сніг накриє зверху, як ковдрою. Тоді ведмедю буде тепло. А хто ще з лісових звірят взимку впадає в сплячку? Це їжачок. Їжачок, як і ведмідь, восени наїдається, а взимку впадає в сплячку, тому що йому нічого їсти. Наша подорож осіннім лісом завершується. Заплющимо оченята, листочки, листочки, у маляток перетворіться і додому поверніться. До побачення, до нових зустрічей!